Привіт! Ви на каналі Юлі Тимофій. Всім доброго вечора. Сьогодні буде красивий день. Завтра буде Субота, неділя.
Красивий вечір.
Це красиві дні. В суботу вечір. Це дуже красиво. Літом буває і дуже красиво ще. А літом багато чого інтересного. Перше, і можна водичка є тепла в озері українському. Ще багато чого є в Україні. А цей вечір дуже красивий буває. Коли стає темно, стає холодно. Влітом дуже тепло вночі. І ще правило. Влітом літо том же ранок більше, а ніч менше. А в осінь вже трошки поменше. І зимою. Літо. Там. І ще вони. Зимою ж і ранок, ну, дуже помаленький, а вночі дуже довго. Зимою це головні правила, які придумала природа. Багато чого є на природі. Травичка, листя. І ще багато чого красиве. І ще підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І вам ще подобається відео. І ще, як вам на мові два відео? Ставте лайки ще на нього і всім вже і починаємо з ще останні слова. Можна сказати, останнє ні, не відео часу. Ще багато є природи, де в Україні. <clears throat> Багато міста. Місто є різне. Для Америки, наприклад. Ще багато яких країнів, які знати треба. Польща, ще за кордон. Багато їх країн, яких ще тепло. І ще. Повторяю, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Повторяю, ви на каналі Юлія Тимофіїв і всім до побачення, доброго вечора.